А ви часто ходите на базар або у крамницю? А ви бачите, які там ціни? А ви задоволені ними, існуючими цінами або теперішніми? А до речі, а як правильно українською мовою? Існуючі ціни або теперішні ціни? А виявляється, правильно сказати теперішні ціни. А як же утворилось слово «теперішні»? А утворилося воно від давнього прислівника «тепер», який, в свою чергу, утворився шляхом злиття частки «те» і давньослов'янського слова «перва», яке означало «перш» або «перший». А частка «те» означала «цей», тож і виходить «цей перший» або «цей раз», або «зараз». Тож запам'ятовуймо, українською мовою правильно сказати теперішні ціни. Знаймо і використовуймо. І сподіваємося, що колись теперішні ціни будуть нас задовольняти. Ось так.